Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо поговорити про питання навколо риби, з її, питання, які вирішували, проти, починаючи з весни, рибоохоронні патрулі. Сьогодні в нашій студії керівник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Вітаємо вас в нашій студії.
Да, доброго дня, доброго дня, шановні друзі.
Пане, Пане Вікторе, ми на початку весни зустрічалися з вами в цій студії, говорили про запровадження, скажімо так, деяких ну, реформаторських моментів в питаннях вилову, промислового вилову риби. Що, як, як ви не показали ці реформи, починаючи з весни, які, яка користь від них?
Ну, перше хочу сказати, що ми можемо вже під, якщо на першій зустрічі ми розмовляли про наші перспективи і плани, і очікування, що ми там думали, які гроші надійдуть на рахунок, як вони будуть використані, то сьогодні ми можемо сказати, що реформа, на мою думку, пройшла, ну, вдало. Тому в першу чергу сказати про те, що якщо в тому році там за використання квоти на вилов риби до бюджету в Черкаській області надходило мільйон вісімсот тисяч гривень, то в цьому році вже надійшло сорок мільйонів. сорок мільйонів бюджет. Різниця відчувається два мільйона, ну, мільйон, мільйон вісімсот і сорок мільйонів. Вони вже прийшли на рахунки на казначейство. Ми, да, очікували, що ці гроші підуть на О Т Г, але все-таки, ну, до фінансового законодавства ми відношення не маємо, і ці гроші перейшли до, на рахунок обласної ради. Сподіваюся, що, і я впевнений в цьому, що депутати обласної ради використають ті гроші, де вони сьогодні найпотрібніші. Це на підтримку наших військовим, які додають нам сьогодні тут працювати на благо нашої держави. І велика їм сьогодні це подяка. А ми в своїй, в своїй мірі це робимо як можемо. І я б сказав би, хотів би сказати, що ці сорок мільйонів, які надійшли, якщо взяти всю реформу по всій країні, то взагалі це десь сто мільйонів. Це ми практично п'ятдесят мільйонів от, в бюджет це прийшли за рахунок Черкаського, ну, за рахунок користувачів Кременчуцького водосховища Черкаської області, які виловлювали рибу, сплачували податки до бюджету, і це, в принципі, позитивно вплинуло. І це такий би приклад для всіх інших областей, для того, щоб,
Ви згадали про О Т Г, <clears throat> чому хочемо акцентувати увагу саме на О Т Г, тому що ви так мріяли, що частина коштів, які будуть отримувати О Т Г, будуть йти на зариблення. Ну, ці гроші отримали не О Т Г, їх, як ви кажете, вони стали грошима обласної ради, а якась сума від них буде йти на зариблення?
ну, якась сума, ну, крім цього, була прийнята програма на п'ять років щодо відтворення рибних запасів, щодо по території області не тільки відтворення рибних запасів, а очищення малих річок. І ці гроші, коли закінчиться війна, Вони будуть спрямовуватись на зариблення. І коли робили реформу, то, я сподіваюся, ще будуть вноситися до цього закону, ще будуть вноситися правки, які будуть приводити до того, що якщо ми, наприклад, вилучили частину риби, то п'ятдесят відсотків цих коштів буде використовуватися на зариблення. Я сподіваюся, так і в лісі буде, що якщо вирубали частину деревини, буде якась частина йти на відновлення цих запасів. І це, в свою чергу, буде давати такий поштовх для того, щоб рибне господарство розвивалося, щоб кількість надходження коштів з кожним роком не зменшилась. Тому що якщо ми ресурс будемо виловлювати і не відновлювати його, то з кожним роком його буде зменшуватись. І кількість користувачів, які будуть виявляти бажання для вилову риби, буде зменшуватися, і квоти ці не будуть такі високі. І результат от того, що у нас сьогодні високі роки, високі платять гроші за вилов риби, це те, що попередні депутати обласної ради, попередні керівники області привели до того, що ми проводили з вісімнадцятого року зариблення, риба ця за цей період часу підросла, вона є в нашому водосховищах. І за, за рахунок цього були такі високі ціни за лоти, це надало надходження в бюджет. І якщо воно буде так з кожним роком, будуть зариблення, то з кожним роком ці гроші будуть в бюджеті, і область буде наша розвиватися не тільки як промислова, а як і туристична область, як я собі це бачу.
До речі, от, е, про зариблення, якщо продовжити, от, е, нещодавно в Ірклієві випустили рибу м, е, в Дніпро. А взагалі, як би ви охарактеризували ситуацію е, з зарибленням цього?
Ні, це... Ну, зариблення, ну, харак...
От спочатку от уже майже одинадцять місяців.
на, е, да, вже ну, на початку зариблення зараз, ну, кількість користувачів О Т Г зменшилась, які зариблюють. Користувачі теж вони заплатили великі гроші в бюджет і очікують, що це за рахунок бюджету цього будуть зариблення проводитися. Але все-таки ці процеси йдуть. Те, що було в Чорнобаївській селищній раді зариблення проведено, там було в Чорнобаї в кількості тринадцять штук було зариблено коропа десять тисяч штук.
А, да, да, перепрошую, в Чорнобаю, да, в, в Ірклієві річку.
Було зариблено товстолоба тринадцять тисяч штук. Воно буде там в них вирощуватися, вони будуть його розвивати, може в якийсь період часу будуть, коли воно виросте, та риба, будуть ще й в Ірклієві риба буде.
Ну, в Ірклієві риба буде.
І одна із таких питань, що ви ж знаєте, що з шістнадцятого року Іркліївський риборозплідник, це було, ну, воно давно вже державне підприємство, його включили в приватизацію. Я завжди був проти, тому що вважаю, що на території Черкаської області, де таке здорове водосховище, повинно зберегтися таке іркліївський риборозплідник, де можна вирощувати рибу, і вони б щоб працювали тільки за зариблення. От було, було, було б дуже правильно, щоб оці гроші, які от прийшли за вилов риби, да, щоб вона частина спрямовувалась на іркліївський риборозплідник, да, вирощували цю рибу, яку там потрібно, які там є там, е, Товстолоб, короп, може потрібно вирощувати нам щуку, може потрібно там плоскирку вирощувати.
Так.
І за рахунок цих грошей зариблювати. І вони ж ці підприємства раніше, коли створювалися ці водосховища, вони будувалися для того, щоб вирощувати рибу і зариблювати ці водосховища. І сьогодні був збережений тільки Іркліївський риборозплідник на Київському водосховищі, на Канівському, я не знаю, там немає риборозплідників. Туди нижче, де були риборозплідники, їх теж немає. У нас були Каховські, в Каховці, в Херсон, на Херсонщині риборозплідники, вони зараз розбиті за рахунок війни. І це одне таке державне було підприємство, ну, яке б там, його вже передали в фонд державного майна. Я сподіваюся, що як, навіть його якщо приватизують, то люди, які там його приватизують і будуть власниками, будуть займатися тим, що будуть вирощувати цю рибу.
Пане Володимире, а за яким принципом от в Кременчуцькому водосховищі взагалі відбувається зариблення? Це якийсь традиційний набір видів риб, чи все-таки вивчається стан водойми і, і, і в залежності від цього, яка риба більш потрібна взагалі, за яким принципом у нас це відбувається?
За принципом у нас для того, щоб провести зариблення не тільки в Кременчуцькому водосховищі, а в різному водосх... ну, в різній водоймі, до речі, на Черкащині у нас три тисячі різних водних об'єктів, з них тільки тисячу малих річок. І ми сьогодні в більшості балакаємо за Кременчуцьке водосховище, а у нас кожного року десь якась річка там пересихає і вона її не стає, зникає.
Зникає.
І тоді зрозуміло, що якщо немає притоків Дніпра, водосховища, то понятно, що і це на екологічну ситуацію дуже так неприємно сприймається. Але перед всім, чим зробити якесь зариблення, то повинно бути науково-біологічне обґрунтування.
Так.
Науково-біологічне обґрунтування Інститут рибного господарства він робить. І в нас, коли ми, наприклад, починали зариблення у вісімнадцятому році, ми зарибили сто двадцять тонн в той рік було, це найбільше було. І тоді у нас було науково-біологічне обґрунтування. Чому? Бо нам вже, знаєте, часто пред'являють претензії. А що зариблювали в той період часу товстолобом і білим амуром? Тому що науковці визначили, що для того, щоб очищати саму річку, нам потрібно було зариблювати цими видами риби.
Так.
І кажуть, а, а, да.
Стан такий річки, так.
Кажуть, а чого ж ви не зариблювали там щукою, що не зариблювали судаком, що не зариблювали е, там пліткою або там лящом. А то треба ж в рибалок спитати. У нас судак, плітка, щука, вона сама відновлюється, вона не реститься, відновлюється. Товстолоб, білий амур у нас він не відновлюється, немає таких погодних умов, і він не відновлюється. Якщо б ми його там не запускали, в нас же ж є ж там і на базарі товстолоб є, і люди, буває, його ловлять там, то і бачимо ми, буває, там їду там по, водо, по Черкаській дамбі і бачу, як прямо стадо товстолоба йде.
Так.
То воно ж, якби ми його не зариблювали або зупинимося і не будемо зариблювати, то його через якийсь період часу просто не стане у нас у, на водосховищі.
Хотілося б згадати про порушення, чому важливе питання, бо ми з вами неодноразово в цій студії зустрічалися, і ви говорили про зміни в цьому питанні. Взагалі, Скільки порушували, що порушували в цьому році на воді?
Ну, ви знаєте, в загальній кількості це ж одна із цих основних питань, що якщо ефективно боротися з браконьєрством і безпосередньо в період нерестової заборони, то це позитивно дає на відновлення аборигенних видів риби.
Так.
Ті, що у нас живуть, вони там розмножуються. Це позитивно впливає на ці моменти. В цьому році у нас в загальній кількості було виявлено дві тисячі шістсот шістдесят п'ять порушень, загальних порушень. Це починаючи з дрібних порушень, за безхозні сітки, коли ми виявляли.
А порівняйте з минулим роком.
В порівнянні з тим роком це на триста шістдесят три порушення більше.
Більше.
Да. Ну, а характеризувати загальну кількість про браконьєрство я можу таким чином, що, на мою думку, в більшості зменшилася кількість людей, які знаходяться на воді. На що це впливає? Це впливає те, що заборонена навігація, вона впливає на це. Те, що велика кількість є комендантська година в нічний час, є збільшена кількість патрулів водної поліції, такої поліції, військові, які постійно теж відсліджують в нічний час, щоб не було ніяких порушень. В загальній кількості кількість порушників збільшилась. Хоча ми стараємося максимально ефективно працювати, виявляти порушення для того, щоб не скоювали тяжких, тяжких більш таких. Ну, але ж, ви розумієте, що сьогодні, ну, кожна рибалка – це інспектор. Ну, в кожного є телефон, він може зафіксувати це порушення, звернутися чи до нас, чи до поліції. І ви ж самі, як рибалки, бачите, що кількість там порушників в рази зменшується. От на гарячу лінію буквально декілька днів виїжджали на, сюди на набережну до Черкас, коли люди, які стоять поряд, визвали рибоохоронний патруль, коли людина порушувала і за допомогою драча намагалася зловити рибу, не за, не за рахунок тим дозволених. І зразу його притягли до відповідальності. Якщо раніше хтось там відвертався, то зараз ніхто не буде відвертатися від порушника, ніхто не буде відвертатися від людини, яка там сіткою ловить, а зразу буде, тільки хто побачив, зразу буде дзвонити.
Свідомість виросла.
Виросла свідомість, те, що ми говорили з самого початку нашої розмови, поміняти свідомість людей. Щоб вони до, за, ну, до, до громадського відносилися як до свого.
От говорячи ще про порушення, от заборона, там порушення, заборони, заборона на навігацію, от на вихід на воду. Ви які взагалі ваша служба, яке має відношення до цього?
Ну, ви знаєте, я неодноразово звертався з листами до Держрибагентства, щоб вони виступили з ініціативою, щоб нам дали дозвіл теж контролювати і складати адміністративні...
У вас нема цих дозволів?
Да, ну, є адміністративний кодекс.
Так.
В адміністративному кодексу визначений, хто за що має право складати адміністративні протоколи. Ми маємо право складати за порушення правил рибальства, за грубе порушення правил рибальства і все. Ми за порушення навігації складати адміністративного протоколу не можемо. Ми можемо спільно поїхати в рейд із, із ем, інспекцією на воді, це ті, що здійснюють е, мо- інспекція морського транспорту, яка здійснює контроль, вони у нас є, ми з ними спільно їздимо і складаємо протоколи. Поліція має право, їм ці повноваження надали, складати право за порушення навігації, тому що навігація на даний час, згідно розпорядження цивільно-військової адміністрації, згідно коменданта річки Дніпро і Кременчуцького водосховища, до речі, у нас є тут військовий комендант, який визначає цей порядок і регулює. Це не наша ініціатива, а це така необхідність з боку військових. Якщо така необхідність є, значить ми повинні її дотримуватися. Ми максимально допомагаємо у проведенні цих рейдів, і коли є якісь порушення, то ну, ми складати протоколів не маємо права. Ми тільки контролюємо за те, що пов'язано все з рибою.
Я нагадую, що дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо, обговорюємо питання риби, розповсюдження риби, зарибнення і її охорони. І в нашій студії зараз керівник Черкаського рибоохоронного патруля Володимир Іванько. І судячи з його слів, ну, слухаючи його, ми можемо зробити висновок, що рибоохоронний патруль не має взагалі відношення до там, заборони перебування на воді або, або складання ну, стосовно цього протоколів, але, як він каже, хотілося б приймати в цьому участь. Говорячи знову ж таки про порушення, от затримують так порушників, і от буває, фігурують суми від двохсот до п'ятисот тисяч гривень, такі астрономічні. Ну, звичайно, що їх судять, там присуджують, а взагалі вони такі гроші платяться?
Ну,
Це реальні штрафи?
Е, ну, в загальній с- кількості е, з початку року на перше одинадцяте сорок два матеріали є, по яких були передані до поліції. У нас ж в кожного є свої повноваження. Вони розділяються адміністративним кодексом, кримінальним кодексом, кримінально-процесуальним кодексом. Коли ми бачимо, що ми збитки там значні, ми визиваємо поліцію або ми спільно з поліцією працюємо. Тоді порушується с- е, к- е, порушується кримінальне провадження по статті двісті сорок дев'ять, Люд-, людини доказують його вину, направляють до суду і через виконавчу службу починають стягувати з нього гроші. Це не так б-, швидко і не так швидко. Якщо в нього є ці гроші, наприклад, двісті, триста чи п'ятсот тисяч, які ми нарахували, вони з нього стягують. Якщо їх немає, вони в законному порядку там стягують з нього зарплати.
Оскаржуються ці суми?
Ну, скаржуються, не всі платять, е, є там проблеми. Але в кожного є свої повноваження. Ми виявляємо, є постанова Кабміну, яка визначає, по якій сумі ми повинні нараховувати збитки ці. Ми нараховуємо, поліція розслідує, суд доказує вину цієї людини, а виконавча служба стягує тоді ці гроші в законний спосіб.
Ну, ви можете назвати тут приклад, що було заплачено там двісті, триста, там якусь таку от крупну суму?
Ну, в загальній сумі зараз от на початок року у нас по Черкаській області стягнуто чотириста п'ятдесят тисяч.
чотириста п'ятдесят тисяч.
Да, взагалі. А з початку року, да, по з- різних кримінальних справах.
Це починаючи з року, з початку, з початку року.
Нам дуже в цьому питанні допомагає прокуратура. Вона заявляє позова, коли там в, в цих кримінальних провадженнях. І вони практично до кінця доходять. В загальній сумі десь, ну, от заплачені гроші, і ті, що вже там близько двох з половиною мільйонів вже визнані позова, що люди повинні заплатити. А що в них немає грошей, ну, немає.
Пане Вікторе, ну, говорячи про Кременчуцьке водосховище, згадаємо про нього зараз, це, воно, це питання стало ще більш актуальним е, після підриву е, Каховської ГЕС. Е, В якому зараз стані Кременчуцьке водосховище, чи встигла риба піти на зимувальні ями?
Ну, риба пішла, встигла піти на зимувальні ями, але все-таки ви ж бачите, там, ну, я, ми всі, ну, я не рибалка, ну, люди всі рибалки, а в мене ж робота з цим пов'язана, ми бачимо, що якийсь період часу у нас найвища була вода за якісь там часи, які ми спостерігали. Сьогодні ми спостерігаємо найнижчий рівень води, дуже сильно.
За який період найнижчий її?
Ну, це такий рівень був у дев'яносто шостому році. Буквально вчора була міжвідомча нарада щодо рівня Кременчуцького водосховища, де участвували водники, екологи, енергетики. І цей рівень води на сьогодні він такий не безпосередньо не потрібний для енергетиків, для військових.
То вистачає його,
Нам, ну, наприклад, я розумію, що я е, молюсь Богу, як би сказати, щоб не холодна була зима. Бо якщо будуть морози і е, в оцих відшнурованих ділянках, де ці калюшки позалишалися, то залишилася риба, є да, такі випадки, що вона може загинути.
може гинути. А щось будете робити для того, щоб...
Да, ми буквально вчора там приймали участь в цьому, що була така відшнурована ділянка, нам позвонили е, рибалки, промислові, до речі.
Так.
І вмісті з ними ми там цілий день перевозили цю рибу, виловлювали її за допомогою підсак, там дрібна риба, і виловлювали, і випускали в здорову воду.
Ну, якщо прийдуть сильні холода, готуєтесь рятувати? І взагалі, що будете робити? Чи це вже неможливо?
Ну, ми ж уже ж неодноразово проводили такі акції, де були відшнуровані ділянки. Якщо буде задуха, будемо, так як і раніше, проводити, рубати ополонки, вставляти туди очерет. Ну, є такі моменти, які можуть робити. Наскільки це буде ефективно, ну, я не знаю. Але ж все-таки б хотілося, щоб зима була не холодною.
Під час нашої останньої зустрічі, повторюю, що це знову, ну, знову ж повторюю, що це було навесні, ми з вами говорили про запровадження рибальського квитка, яке, як це питання розвивається, чи, чи є якась уже користь від нього, чи можете щось підсумовувати?
Ну, користі зараз немає, але над цим працюємо. Як ми вам і казали, не можемо всі реформи зробити зараз. Тим більше, що у нас зараз є війна і не завжди ми встигаємо це все робити. Але ж користь, про яку ми казали, це ми говорили про те, що три кілограми в одні руки – це мало.
Так, так.
І ми хочемо, щоб людина, наприклад, і коли зросла свідомість людей, то люди теж стараються не порушувати. Не то, що його хтось там зловить, а він просто хоче добросовісно це все робити. Ми хочемо також це все зробити за допомогою там того ж самого додатка «Є риба». Ми хочемо зробити те, щоб людина могла заплатити гроші і виловити там Ну, не, не обмежену кількість, а в межах там, я думаю, зараз просто йде дискусія, чи це п'ять кілограм буде, чи вісім. Бо не можна там заплатити і ловити скільки хоче, там сто кілограм, двісті чи триста.
А ви орієнтовно можете зорієнтувати там, коли це приблизно може бути запроваджено?
Ну, я думаю, я думаю, на слідуючий рік як є такі питання. Ну, да, ось дивіться, там от ми перше зробили, це що ж зробили аукціони.
Календарний, так?
Друге питання, яке от, ну, суттєво, я думаю, впливає на браконьєрство і дасть ефективне, це є риба. Це до чого це є? Що риба спочатку моменту з того, от, наприклад, людина купила квоту, вона виловила цю квоту, і зразу в неї в електронній базі, в єдиній по Україні вже ця риба є. Виловив він сто кілограм, він тоді продав, наприклад, на ринок, він виписав їм, і обратно в базі це є. От зараз з чим зіштовхуються правоохоронці, там це і рибоохоронці, і поліція, що сьогодні по законодавству, якщо в людини є якась там накладна, лєва там в більшості, що він на ноги її виписав. Він не виписав, що у нього там, він рибу цю купив у когось, і все. І вже його притягти до відповідальності не, не можна. І це велика проблема. А зараз,
А питання податків тоді виникає, як, як воно буде сплачувати?
ну, якщо, яка в нього податки? Якщо він там єдинщик, аквакультурщик, взяв, наприклад, е- якийсь ставок в оренду і каже, я вирощую рибу. І написав те, що накладну, що він йому продав там рибу. І кожен раз він йому ці просто накладні продає, і в цьому є проблема. То буде так, що це буде електронна база. Якщо він, в нього є определенна кількість там гектарів, він повинен показати звіт, скільки він зарибив.
Так.
Це в електронну базі буде вноситися. Скільки він її виловив, скільки він кому продав. І тоді е, ми сподіваємося, що прийдемо до того, що браконьєр, наприклад, якщо він виловив рибу сітками, а ми його не зловили, да, то він просто не зможе її не дадіть, ні на ринок, нікуди, бо він по електронній базі початок цієї всієї риби не буде видно.
Так. А якщо звичайна рибалка ось спіймав там якусь кількість риби, не можна, так?
А не можна торгувати, звичайний рибалка. Да. Він не може. Він, звичайний рибалка може собі зловити, там, поїсти, а торгувати рибою не можна. І, да, торгувати він не може права, він же ж не підприємець, він цей ресурс не купив для себе, це є, це любительське рибальство.
Торгувати немає права.
Він не має продавати. І ми хочемо прийти до того, щоб не можна було виписувати оцих лівих накладних, щоб вся риба була прозора. Як воно у нас буде це получатися? Ну, я думаю, буде получатися, тому що і це ж вимоги, ми ж в Євросоюз ідемо. І є ж реформа рибної галузі, є реформа сільського господарства, є багато реформ, які ми повинні до цього прийти. І ми хочемо зробити, щоб максимально у нас було це все прозоро.
Тобто торгувати він не має права, але і більше трьох кілограм також.
А він три кілограма собі виловив, він може там куму дати, свату, брату чи кумі.
Я зрозумів.
А торгувати, зрозуміло, він цією рибою не може. А вся риба, що на базарі, вона повинна бути з документами. А документи, ті, що на базарі, вони повинні бути, відповідати дійсності. Якщо хтось виростив рибу в аквакультурі, ми до цього і йдемо, щоб в Дніпрі промислового вилова не було, а щоб люди вирощували.
Так.
Але
Тільки, вибачте, в аквакультурі вони мають право продавати.
вони мають право продавати, але у них теж буде електронна база даних, вона буде десь зберігатися.
Продавати.
Він не виростив рибу, там, наприклад, п'ятсот кілограм. Він записав, що я виростив п'ятсот кілограм. Привіз на ринок, продав, він теж в базу вніс, що він цю рибу продав. І він не буде видавати наліво, направо, і хтось на ноги буде виписувати накладну. Не будуть там в браконьєри там собирати цю рибу. Все одно треба, щоб були під якісь під нього документи.
Ми дякуємо вам. Будемо сподіватися, справді, що буде тепла зима, ви про неї мрієте, щоб все-таки і у вас було менше роботи на кризі. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Говорили про питання риби, зариблення і про стан Каховського водосховища. Дивіться телеканал ВІККА. Щасти вам і пильнуйте себе.